Вересень. Так, перші грибочки попадаються. Отакі, не знаю, що це за гриб. Один був зірваний. І тут бачу ще такий самий. І от там ще є. На пеньку такий. Так, у лісі сухо. Йдемо далі. Народ, дивіться, це просто супер. Ну і краса природи. Ось такі великани знайшли цілу сім'ю. Ще два, три їх є тут. І тут ще отакий один красунчик. Вау! Зараз зірвемо їх і покажемо. А давайте цей перший. Краса. Один. Не викручується, сухо. Оп, трішки наламали. Так, два. Опа, може це всіх зараз? Цілу сімейку. Ну і краса. Ось така сімейка у нас. І ще один. Ну, що скажете? Ну, супер. Ну, заради такого треба було піти в ліс. Краса. Дивіться, які вони величезні. Ось дивіться, моя нога, дивіться. Просто супер. Молоденькі трутовики починають рости. Дивіться, ось тут. І отак по березі. І там вгорі ще. Отакі молоденькі.
Так, йдемо в пошуках далі. Так, я думаю, всі бачать. Я так шукала, шукала і вже трохи розчарувалась. Думаю, ну як нема й нема. Подивіться. Один. І тут бачу другий. Ну цей вже дуже великий, йому вже, напевно, кінець прийшов. А цей? Дивіться. У-у-у. Вже старенький. Так. Зараз ми його вимкнемо. Уа! Ох ти! Ну, це варто було піти сьогодні в ліс. Видно, що осінній, дивіться, чистенький, великий, такий, як моя голова. Ось, дивіться, рука моя. Рука моя. Ось, дивіться, який. Йдемо зараз до другого глянемо. О, дивіться, я не бачила. Тут ще один. Ще один красунчик. Ну це просто яка нога. Ви це бачили? Слухаємо. Ой. О, такий. О, такий. Дивіться, яка нога чиста, чистенька. Осінні гриби. Ну це я вам скажу теж величезний. Так, закриємо тут. Нехай ще молоденькі ростуть. Так, зараз пошукаємо, ще йдемо до цього великана. Бо мені здається, що йому вже все, ми його, напевно, лишимо, бо він аж тріснув. А вимкнути чи викрутити дуже тяжко тепер гриби, бо сухо було. Ой, він зламався. Він зламався, він чистенький. Ану, чи лишаємо його, чи заберемо, не знаю. Але він також великан. Дивіться, яка рука. Ось таких три гриба. Ну вони, дивіться, які ось рука моя. Дивіться. Просто шикарно. І ще третій. Ну, шикарно. Фух. Клас, радості багато. Йдемо шукати далі. Вже ось такі гриби повилазили на пеньку. Вони не їстівні, але вже з'являються вони осінні гриби. Так, ходили недовго, хвилин п'ятнадцять. Дивіться, знову осінні.
О, який гарний. Величезний. Знову дивіться, яка рука. От такий грибок. Зараз покажу його знизу. Опа!
Ну, що би мав бути домінікан?
Так, отакий красунчик. Зараз будемо його викручувати. Будемо його викручувати, но нога в нього потужна. Потужна, <laughs> прикладаємо всі зусилля. Тут ще він так вперся. Ой, як він хруськає. Вау! Шикарний. Ану, покажіть знизу. Ну, шикарний. Супер. Продовжуємо пошуки. Отака осіння краса. Так, дивіться, ще такі знайшла. Вони схожі на гливи. Один покажу. Але може це якісь трутовики, бо я гливи ніколи не збирала. Ну, пахнуть дуже якось гарно, фруктовий такий запах отакий. Може, це якийсь трутовик, не знаю. Ой, в лісі краса. Йдемо далі. Так, це вже на Ірин телефон. Просто подивіться, який гриб. От рука. Ну, шикарний. І ще такий маленький. Покажемо результати пошуку. Наші ось цілий тут рюкзак, тут десь кілограм вісім. Ось такі гриби. Дивіться, які. Це великани. Такі гіганти гриби. Ось який величезний.
Дома зважимо і вам.
Так, зважимо і напишемо. Ну, то багатенько, багатенько. Ну, красиві такі всі. Просто супер.